Ви просили, ви ставили лайки, ви дивилися, ви коментували, ви хотіли продовження цих лабіринтів. Я думаю, кому сподобалося, той собі купив також таку величезну книгу лабіринтів, хто їх полюбляє. Ну, книжка насправді дуже-дуже-дуже цікава і не є дорогою.
Ми вже пройшли дуже багато.
Ми майже половину пройшли і зараз будемо проходити уже далі.
Дивися.
Наступне у нас іде інопланетян добирається до свого дому. Давай я почитаю, зараз будемо знати, що нас треба зробити. Галактичний виклик. Чи зможеш ти привести цю летючу тарілку крізь галактику до її рідної планети, уникаючи зоряних полів та інших перешкод? Так, погнали. Ось старт, і тобі треба добратися до планету додому. Стартуємо. Погнали. Треба уникати тих зоряних полів, ти на них потрапила. Ти тут все взірвала ракету. Давай тепер я попробую. Так. Погнали сюди. Чорна дира. Чук. Чук-чук-чук-чук-чук. Проскочили. Ой, тато попав на якусь жовту штуку. Все. Розбив ту тарілку.
Тепер я.
Тепер ти. Так. Сюди вниз. Попала. Бач, попала. Ну, давай ще раз тато попробуємо. Чик. Пройшли, я їду тепер на низ. Оп. Полетіли сюди, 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 полетіли, полетіли. Єс. О! Тато добрався до планети. <laughs> Бач, на цей раз я переміг. Ну, у нас буде так, якщо Кароліна програє, далі йду я, а якщо я програю, потім знов ти. Перший раунд за мною. 1-0. Тато на цьому раунді переміг. Ідемо до наступної.
1-0, але в мене багато сили.
Багато сили і багато спроб. Так, наступне у нас іде річкові пороги або овочева грядка. Загадка. Що ми робимо?
Зайчику треба до моркви.
Добре, давай овочева грядка загадка. Допоможи зайчику Стрибчику пройти поміж зарослями салату латуку до грядки з морквою. Обери такий шлях, щоб дорогою він зустрів обох своїх друзів-зайчиків, але уникай птахів та садових інструментів. Так, коротше, треба добратися до моркви, тому стрибунчику, і по дорозі зустріти свого одного друга і другого друга. Давай. Ти перша чи я перший?
Я перша.
Ну давай, як ж ти перша. Тут може бути один шлях або другий шлях, просто треба обрати вірний. Так, уникати садових інструментів і пташок. Все?
Ай, попала. Так, тепер давай я. Цей шлях, значить, у нас виходить невірний. Давай я попробую цим шляхом піти. Так, поки Кароліна не бачить, я вже добрався до одного зайчика. Пострибайчика. Я з ним привітався. До другого привітався зайчика. Тепер погнали ми сюди. Так, так, так. Я добрався. <laughs> 2-0. Давай п'ятьорік. Нічого, ти можеш нас догнати. В нас тут ще дивися, скільки сторінок. Ще півмільйона. Ми вже півмільйона пройшли, ще півмільйона. Тепер річкові пороги. Так, відшукай шлях, яким можна безпечно припливти на каное повз бурхливі пороги та спокійно сплавитися річкою. Добрий день. <laughs> Так, ну що, погнали? Нам потрібно допливсти сюди вниз. Ти перша. Сідай на каное і пливи. Поміж ці та білі хвильки. Ну що? Та ні, та ти можеш вернутися назад. Вибирай, вибирай. Ой. Порог, порог.
Порог, порог.
Порог, порог. Так, тепер якби я. Так, у нас тут такі зарослі, кущі. А що тут у нас? Немає проходів чи що? Чи може є? Ну, давайте я спробую. Так. Чик, я попав в зарослі, все, я вибрав не той шлях. Тепер ти. Давай, це самий вірний шлях. Ти йшла сюди, тебе закрутило, ти повернула назад, вдарилася в каміння. А я йшов сюди, обрав цей шлях і вдарився в каміння. Давай, тепер твоя черга. Так. Який обереш? Ну добре, добре, можеш вертатися, поки не вдарилася в камінчики. <laughs> Що, попала знов на ті камінці? Ну добре, давай. Дивися за мною, як я проходжу, тобі буде підказкою. Так, ми їдемо сюди, обираємо ось цей верхній шлях, ми через нього проїжджаємо, виїжджаємо сюди, їдемо тими порожками. Так, тепер вибираємося ось сюди, ось сюди. Опа. А, тут що у нас закрутило, завертіло, завертіло. І все, тато там десь покотився, на березі очутився. Так, їдемо. Вибирай той верхній шлях, та, бачиш, вже знаєш правильний шлях. Ой, все, в камінці закотилося. А як ти там проскакала? Ей, ти махлюєш?
Я не
Ну добре, можеш вернутися назад, можеш цими камінцями не їхати, обрати собі якийсь інший шлях, я дозволяю. Добре, йдеш моїм шляхом, добре. Потім заходиш сюди, виїжджаєш. І заїхала так само, як я. А, все.
Зі мною.
Що, не можеш перемогти? Давай тепер тато ще раз. Поїхав таточко.
Ні.
Сюди. Обираємо знову так. Джин-джин-джин-джин-джин. Проїхали. Сюди виїжджаємо сюди. Їдемо, їдемо.
Ей, ти на пташку попав.
Я тепер. Ні, я на пташку не попадав, я тако проїхав, вона мені крякнула. Так, їдемо сюди. Так, обережно, обережно, обережно.
Якщо на пташки
Ой, на пташку попав. А, я промахнувся, треба було сюди. <gasps> Я підказку тобі дав. Тепер твоя черга. Так, поїхала тими прольотами. Так, тепер цими зігзагами. Раз, два, три, чотири, п'ять. Проїхала всі зігзаги.
Де?
О! Ти перемогла! Каролінка добралася. Все.
0, 3.
2-1. 2-1, а не 3-0. 3-0 <laughs> то коли я переможу. Так, ну що, річкові пороги за тобою.
3, 0.
Ти в річкових порогах.
3, 0. В тебе 0, а в мене 3.
Та ні, 2-1, я ще виграю. Так, наступне в нас ідуть ромашкові джунглі або море медуз. Медузи печуть.
Давай це.
Квіточки? Ну, давай, квіточки. Нам треба сонечку щось допомогти.
Давай.
Це маленьке самотнє сонечко хоче дістатися до своїх друзів. Проведи його поміж квітів, використовуючи проміжки, де ромашки не торкаються одна одної. Так, от, у нас є сонечко, його треба сюди довести. Погнали. Проводь. Ти тут не можеш абсолютно програти, бо це твій любимий рівень. Ого. Я вже бачу, що все. Чи ще не все? Перемогла. Ну все, молодець. Давай 5.
0, 2.
2-2. Ти 0-0-2.
2, 2.
2-2. Море медуз. Так, медузки в нас сьогодні. Допоможи помаранчевій восьминіжці допливсти до своєї мами. Вона може прослизнути у проміжках між медузами, де вони не торкаються одна одної. Ну от, медузка, а то її мама велика. Ой, точніше, восьминожок. Ти перша чи я?
Я.
Ну, давай, пливи поміж медуз. Але не доторкатися до медуз, бо вони печуть. Давай. Шукай. Шукай, шукай шлях. Так, Каринка йде, здається, по вірному шляху. Тут не можна пройти, отут можна пройти. І тут можна пройти. І сюди. Оп.
Тільки ти правильно йшла, ти сюди йшла, а потім вирішила йти другою. То тут можна різними шляхами. Тільки медуз не можна пройти, а оці водорослі можна. Все, ти перемогла. <laughs> 3-2. Бачиш, молодець. Так святкує свою перемогу.
3-2, я перемогла.
3-2. Ну що, це ще не кінець. У нас острів скарбів з піратами. <laughs> Таке, як ти любиш. Ох, ти клас. У нас є карта скарбів. Це неймовірно.
О, скарб!
Скарб! Ми знайшли скарб! І треба до нього добратися. Тут у нас плавають всякі дракони, так що тут є дуже багато всяких перешкод.
Дракони не можна попадати і на скелети.
Є острови з черепом, а на острові з черепом водяться пірати. Ой-ой. Добре ж, погнали шукати.
Не можна нападати на ці от динозаври.
Кароліна би, напевно, хотіла таку карту в реалі, щоб ходити по вулиці і таке шукати, правда?
Чуєш?
Розказуй.
Можна попадати на динозаврів, на гори і на скелетів.
Добре. Давай я почитаю, що вони від нас хочуть. Острів скарбів. Знайди найкоротший маршрут, за яким корабель безпечно дістанеться до піратських скарбів. Він не може пропливати повз острови з черепами та має уникати лагун із чудовиськами. О, а тут ще навіть написано, дивіться, як називаються всі острови. Болотний острів, острів Шпички, острів Безнадії. Ну що, погнали. Так, хто буде пливсти на чорній перлині? В тебе як корабель називається? У мене чорна перлина, а в тебе?
А в мене чорничка перлинка.
Чорничка, ну добре, все, чорничка. Так, чорничка поплила. Так, проплила десь тут, заплила на острів з тими черепами. На острів з черепами пишуть, що не можна запливати, бо там небезпечно дуже. Ну що, тут? Оп. Так, погнала десь сюди. Ага, тебе з'їв монстр. <laughs> Монстр Хай.
Я його вбила.
Добре, тепер давай я. Так, я пропливаю крізь острів Шпичаки. Так, до острова Безнадії. Піратський пляж. О, я собі на пляжик тут відпочину. Все, піратський пляж є. Тепер пропливаю через острів Скелета. І тут щось дуже небезпечне. <gasps> Мене монстр з'їв. Мій корабель втопився. Так, давай тепер знов. Де тут твоя чорничка? Пливе?
А тепер вибираємо інше ім'я.
Ну, давай яке інше ім'я.
Тепер ти.
Ну, добре, в мене буде корабель повітряний змій.
А в мене буде корабель страшний монстр з трьома руками.
Ух ти, добре.
Корабель називається.
Три ручка. Давай, пливи.
Так, чи той монстр з трьома руками допливе до того острову скарбів, чи ні? Так, пропливає, йде тим самим шляхом, що і я майже. Так. О, знов ти теж на пляж той приплила з тих піратів?
Ні.
Все, з'їв тебе монстр.
Ні, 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 ні.
Ні, ну вертайся назад. Ще на нього не потрапила. Так. Добре. І що? І що? Ха!
Ні, я не.
Ну добре, ні, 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 вертайся назад, добре. Вона замітила в бінокль, що там монстр, і починає тікати від нього. Він її хоче догнати. А, так не можна? Вертайся назад, он сюди можна пропливсти. Он. Є така цей. Он тут, бачиш? Протока. А тобі ж не видно, он є протока. Ти можеш сюди пропливсти. Так. Ну-ну-ну. Ні-ні-ні. Ні. Ні. Ні, все золото піратів дісталося Каролінці. Гей! Що там попалося, діаманти?
Ага! Трьох монстр переміг рук.
Давай, 4-2. Каролінка перемагає. Бачите, як швидко вона мене обігнала? Ну це ж її любима карта.
3-2! 3-2!
Ні, 4-2. Ну, ще дивись, зараз вилетиш з нашого корабля в хаті. У нас болото. Коротше, перегони на лататі.
Боже, я не хочу в болоті колупатись.
Не хочеш? Ну що, проходимо цей рівень, не будемо бавитися? А тут там можна з жаби зробити царівну, королеву. Дуже цікавий рівень. Так, давайте я то почитаю, тут дуже багато. Два жабуни посперечалися, хто першим добереться до королівського листя латаття. Фредді вважає, що він переможе, якщо стрибатиме по листках, уникаючи латаття блідо-зеленого кольору, а також того, на якому є дірочки. Фергюс думає, що швидше буде пропливти у воді поміж листків. Хто з них виграє королівський приз? Ну так, давай подумаємо. Ти будеш пригати по листках чи будеш по воді?
Я буду це, а ну, почекай.
По воді чи по листках?
Буді.
Ну давай, ти по воді, а я тоді по листках попробую. Давай, їдь по воді.
А ти прочитай, як його звати?
Оцього звати Фергюс. Пливи по воді, ти хотіла в водяну жабу. Пливи. Тобі треба добратися до корони. Ну, чи ти доберешся?
Я доберуся, я вірю.
Ну, добирайся, бо ти можеш вибирати різні шляхи водою.
Тут.
Давай. Угу.
Так, ми чекаємо.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Чекаємо на твої результати. Що вони? Не є успішні?
Ну почекай трохи.
Ну, ми чекаємо. Ну, ми ніде не спішимо, у нас тут купа часу. Ми на болоті сидимо, квакаємо. Так ква-ква. І дивимося, як ти тут плаваєш. Туди, назад плаває, поки зараз цапля не прилетить і не з'їсть ту жабу. Ну, все, знов зупинка, далі не можна. І далі пішла в той самий шлях. То ти плаваєш по одному тому самому маршруту, Каролін. То ти так ніколи не знайдеш шлях. Ну, давай далі. О, щось вже нове пішло. Клас. Нарешті ми десь вибралися. Так, і що там? Так вибралися, що плаваємо тими болотами. Це як Прип'ять Стохід. Заплив в річку, а виходу не знаєш. Та ти пливла сюди і пішла назад. Чого? Що? Течія відносить? Пливи, пливи. Ну, куди далі? Ой-ой. Аж сюди. Тут, бачиш, не можна. Давай. Сюди пропливай. Ти чого тебе течія постійно назад відкидає? Та Каролінка, та їдь. Так, десь поплила не в ту сторону. Ну, не поплила не в ту сторону. Давай назад вертайся. Так. І що?
Я.
Доплила?
Угу.
Але ти в воді? Ну добре, доплила, окей. А давай тепер я спробую, чи я доберуся.
Ну, добре.
Ти добралася до корони, ти стала королевою. Може, мені доведеться добратися до твоєї корони. Так, сюди, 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 сюди. Тринк. Оп. І я добрався.
Я виграла!
Дивися, і я, і ти переміг. Так, набрали однаково очок. У нас нічия. Переходимо. Яблучний лабіринт або хаос на будівництві. Що ми будемо? Тут треба буде хробачком залізти до яблучка і всерединку добратися, так? Яблучний лабіринт. Це яблуко вже майже повністю з'їли, але всередині ще лишилися соковиті зернятка, якими тунелями повзатимуть Колін та Каспар, аби поласувати, хто з них переможе. Ну що, кого ти вибираєш? Першого чи другого?
Я на себе попала.
Ти вийшла до мене? Що, з яблука? Ти покинула яблуко? Що тепер буде? Ти покинула яблуко?
Все, я тебе з'їм.
Ну, з'їла, то з'їла.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Що, Каролінка переможниця, все. Потім ми ще дограємо там буквально 2-3 сторінки, вже немає що дознімати, але є сама головна сторіночка, це є з єгипетською пірамідою.
5,5.
<laughs> Так, я думаю, сподобалися вам лабіринтики. І ось цей от лабіринтик хотів от показати вам з єгипетською пірамідою. Ну, треба, я так розумію, ось стартанути звідси і добратися до саркофагу. І ви можете спробувати себе у цих лабіринтиках. І напишіть, чи вдалося вам добратися до вершини піраміди. Буде цікаво почитати. Ну і на цьому всім па-па!